Чому ви один з кращих гінекологів-хірургів Одеси?
Я лікар з багаторічним досвідом роботи. Я працюю більш п'ятнадцяти років, майже всі я провів в операційній. Я чітко розумію анатомію, чітко розумію проблеми жінок, коли вони приходять і звертаються зі своїми жіночими захворюваннями. Я провів тисячі гінекологічних операцій, вдалих, після котрих жінки почували себе набагато краще, вони позбулися болю, вони позбулися зайвих питань свого жіночого здоров'я. Також я чітко розумію, що кожна пацієнтка унікальна, і випадки вони не є зазвичай однаковими. Всі вони потребують ретельного діагнозу, ретельного підходу до кожної пацієнтки, для того, щоб чітко розуміти, який запит, турботи, які проблеми в жіночій сфері і чим я можу допомогти вирішити ці питання. Я завжди повишаю свій рівень майстерності. Я приймаю участь у міжнародних конференціях, я їжджу на стажировки, я постійно навчаюсь, постійно намагаюся бути кращим в своїй сфері. Я доцент кафедри Одеського національного медичного університету, займаюся преподавательською діяльністю вже майже сім років. Все це допомагає мені краще розуміти і пацієнтів, бути справжнім лікарем завдяки своїй емпатичності, професіоналізму.